Надмірне вживання вуглеводів приводить до того, що людина набирає вагу, тому що інсулін не може таку кількість вуглеводів переробити. Крім того, він а, розходується і а, починає занепадати наша підшлункова залоза, а це означає, що це все приводить до інсулінорезистентності, ну і збою гормонів, і зайвої ваги. Тому ми цю ситуацію маємо врегулювати з вами харчуванням. Що ми робимо? Ми з нашого харчування забираємо зайву кількість вуглеводів, залишаємо мінімальну кількість вуглеводів. Як це зробити, зараз я розкажу. І переводимо наш організм на жирову енергію, тому що жирової енергії набагато довше вистачає, вона більш потужна, вона більш істотна і більш якісна. Крім того, у вас не буде підніматися постійно інсулін, він не буде високий, ми знижуємо рівень інсуліну і цукру в крові, і це буде врегульовувати всі наші процеси в організмі. Як це відбувається за допомогою харчування? Тобто ми в нашому харчуванні залишаємо ті продукти, які допомагають вирішити ось ці задачі. Крім того, вони будуть допомагати їсти ситно, до насичення ми їмо не потрішки, не клюємо, як пташечка, як в дрібному харчуванні, а ми наїдаємося і при цьому стрункішаємо, тому що потрібно зрозуміти, що людина набирає зайву вагу не за рахунок жирів, а за рахунок вуглеводів. Як це буде відбуватися?